Олесь Гончар «Тронка». Ніщо мені так не пахне, як наш степ, каже молодий Горпищенко, льотчик реактивної авіації, приїжджаючи до батька-чабана у відпустку. Стоять вони удвох коло отари в степу. Один той, що все життя пішки ходить по землі, другий, що півжиття проводить у небі. Один з гирлигою, жезлом пастуха, що засвідчує приналежність до найдавнішого фаху людського, а другий з емблемою у вигляді крил на кашкеті. Стоять, а біля них збилася жаркою купою отара, збилася густо, в щільник. Бруднувато-білі, вже острижені мериноси надсадно дихають, ховають голови від спеки у власну тінь. А за ними у безкрай степ і степ, і марево маревіє, марево чи синява неба спустилася до землі, млисто розсіялась серед просторів.